Дорога Ісуса. Археологи зробили гучне відкриття. В Ізраїлі знайшли каміння, що відповідає дорозі, якою ходив син Божий. Археологи розкопали територію площею близько 3,5 тисяч квадратних метрів. Це відкриття викликає значний інтерес не лише серед вчених, але й серед вірян, адже такі знахідки допомагають краще зрозуміти історичний контекст подій, описаних у Біблії. Усі деталі гучного відкриття розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Археологічні знахідки часто стають важливими подіями в історії людства, особливо коли вони стосуються відомих постатей та релігійних символів. Нещодавно в Ізраїлі було виявлено каміння, яке може бути частиною дороги, якою ходив Ісус Христос під час своєї земної мандрівки. На горі Хоцвім в Єрусалимі проводяться розкопки великого кар'єру, що відкриває більше інформації про період другого храму, коли Ісус ходив святою землею. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. Археологи із ізраїльського управління у справах старожитностей розкопали територію площею близько 3500 квадратних метрів, що є частиною великого поля кар'єрів. Вони виявили десятки будівельних каменів різного розміру, різні дороги та інструменти. Вирізані будівельні камені сягали величезної довжини близько 2,4 метра, ширини майже 1,2 метра і товщини близько 30 сантиметрів. Про це розповіли Майкл Чернін і Лара Шилов, керівники розкопок із ізраїльського управління у справах старожитностей.
Вага будь-якого такого тесаного блоку становила близько 2,5 тонни. Приголомшливі розміри каменів, які були витесані звідси в кар'єрі, можуть вказувати на те, що вони призначалися для використання як будівельне каміння на одному з численних державних будівельних заводів, які працювали в Єрусалимі в кінці періоду другого храму.
З великою обережністю можна припустити, що принаймні деякі з будівельних каменів, вирізаних тут, призначалися для використання як тротуарна плитка для вулиць Єрусалиму того періоду. Під час інших розкопок, проведених в місті Давида, останніми роками археологи виявили бруковану вулицю, яка також датується кінцем періоду другого храму. Дивно, але виявилося, що бруківка цієї вулиці ідентична за розміром, товщиною і геологічним складом до кам'яних табличок, виданих в кар'єрі, які зараз відкриті на Хар-Хоцвім.
Знахідка має важливе значення для дослідження історії раннього християнства. Вона дозволяє більш детально вивчити, як розвивались події, описані в Євангеліях, та краще розуміти контексти життя та діяльності Ісуса Христа. З іншого боку, для вірян це відкриття може стати ще одним доказом реальності описаних у Біблії подій та сприяти поглибленню віри. Примітно, що у 2019 році Ізраїль офіційно відкрив сходи, відомі як дорога пілігримів, якими, як вважається, ходив Ісус у стародавньому Єрусалимі, як ще одне місце, що має значення біблійних масштабів для мільярдів людей. Це повертає Біблію до життя, сказав тоді Девід Фрідман, колишній посол США в Ізраїлі, в інтерв'ю Fox News.
З каналізаційної труби, яка прорвалася 15 років тому, почалися ці розкопки, внаслідок яких був відкритий басейн Силоам, куди всі єврейські паломники приходили і очищалися перед тим, як піднятися до храму, а потім ціла дорога, не реліквія, не старожитність, а ціла дорога, неушкоджена від цього басейну, підіймається до храму.
Фрідман додав, люди можуть буквально зануритися в те середовище, де ходили великі біблійні постаті того часу, де ходив Ісус. Ми знаємо, що Ісус ходив цією дорогою. Ми знаємо, що його візити до храму добре задокументовані. Тож ви дійсно маєте можливість зануритися в давню історію в цьому неймовірному приголомшливому відкритті. Другий святий храм стояв в Єрусалимі 420 років від 349 року до нашої ери до 70-го року нашої ери. За часів другого храму євреї перебували під іноземним пануванням персів, греків і, зрештою, римлян. Також на місці розкопок було знайдено кам'яне знаряддя, якому, як вважається, понад 2000 років.
Це інструмент з чистого каменю, який використовувався єврейською громадою в період другого храму. Він міг бути виготовлений на місці в кар'єрі або його спеціально привезли на місце.
Археологи працюють над тим, щоб представити кар'єр громадськості і співпрацюють із забудовником, щоб інтегрувати кар'єр в комерційний комплекс, який планується побудувати на цьому місці. Інструменти, які були знайдені під час розкопок, будуть виставлені в Національному археологічному кампусі в Єрусалимі. Важливо, щоб такі знахідки зберігалися і досліджувалися з належною увагою, адже вони мають велике значення як для науки, так і для духовного життя багатьох людей. Ще однією знахідкою вразили вчені. У Варшаві під час розкопок виявили тунель, який може бути пов'язаний з масонами. Знахідку виявили в історичному центрі міста у варшавському парку Гуцингай. Парк розташований на території історичного маєтку Вілянов, який колись був резиденцією філії Вілянівського палацу, повідомляють у ЗМІ. Відповідно до історичних записів, у цьому місці відбувалися зустрічі масонів. Досліджуючи загадкові тунелі, вчені виявили артефакти, що датуються 17 століттям. За словами експертів, тунель має складну структуру з численними коридорами, ймовірно використовувався для таємних зібрань та ритуалів. Підземний хід вражає своїми архітектурними деталями. На стінах можна помітити символи, характерні для масонства, зокрема циркуль, кутник та інші знаки, що відносяться до цієї таємної організації. Розташований біля костелу Святої Катерини в північно-західному куті парку, тунель має ю-подібну форму та простягається приблизно на 65 метрів. Він викладений симетричними нішами, деякі з яких містять три ряди ніш, що надає їм вигляду катакомб. На початку 19 століття Станіслав Коста Потоцький, польський шляхтич і міністр, придбав тунель і прилеглу територію. З Потоцьким пов'язували чутки про те, що тунель слугував таємним місцем зустрічі для масонських церемоній та ритуалів. Попри відсутність доказів або письмових свідчень, що підтверджують ці чутки, в офіційних реєстрах пам'яток це місце досі згадується як масонські могили. Цікаво, що масонство також мало вплив на історію України, зокрема через діяльність українських діячів, які були членами цієї організації. Нагадаю, що нещодавно на дні українських річок, що обміліли, місцеві жителі знайшли чимало захоплюючих та навіть моторошних знахідок – черепи, хрести та труни.
Такі сюрпризи на дні Дністра знаходили і раніше. Співробітник Національного природного парку Хотинський виявив стародавній кам'яний хрест, який раніше був захований під товщею води річки.
На хресті чітко видно символ око в трикутнику, напевно, всевидяче око, один із символів християнства. В свій час такий символ собі запозичили масони, які вважали всевидяче око променисте дельта знаком просвіти або принципу свідомості. Всевидяче око можна побачити і на американському доларі. Ще раніше символ прийшов до нас зі стародавнього Єгипту. Око у них вважалося атрибутом великого гора, могутнього і грізного бога.
Скільки ще всього цікавого та таємничого є в Україні. Зокрема, на Вінниччині знайшли стародавнє кладовище, про існування якого не знали навіть місцеві. На деяких хрестах навіть можна розгледіти карбування 16 сторіччя. Більше деталей у матеріалі кореспондента TSN Валерія Кузнєцова.
Здесь упокоїться ініціали РБ ВЛ. А далі трошки незрозуміло, але тут видно дату 1857 рік. Козацькі хрести також ну, познаки як череп з костями. І цікаво дізнатися і причина їх наявності, тому що на деяких немає.
Більшість могил 18 сторіччя, але є і на кількасот років давніші. На деяких плитах можна розгледіти написи з прізвищами та датами. В місцевому архіві про них немає жодних згадок, хоча поховання розкинулося на кілька гектарів.
Мабуть, польські прізвища. Ну, якщо 380 років Христу, я не знаю, які були тоді, яке населення було. Але таких фамілій я в селі не чула.
Тут ми бачимо 1644, видно чітко на цьому хресті. Можливо, тут ціла родина була. Ще це треба, власне, щоб були наукові дослідження.
Я завжди вважала, що наше село десь бере своє заснування у 17 столітті. Але оскільки ми на сьогоднішній день знайшли хрест, який датований 1644 роком, то, можливо, вже будемо говорити і про 16 століття.
Примітно, що волонтери створили мапу стародавні цвинтарі України. Туди вже внесли понад 8 сотень поховань, серед них і цей цвинтар. Сподіваються, що стародавні кладовища колись визнають об'єктами культурної спадщини, і цей статус допоможе їх не втратити та підтримувати у належному вигляді. А як вам такі знахідки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.